На Костенко Кобзареві. Кобзарю, знов я до тебе приходжу, бо ти для мене совість і закон. Прости, що я дрібницями тривожу, твій вічний, твій глибокий сон, а може, це не зовсім і дрібниця. Ти ж бачиш сам, які складні часи. Великі струси, перелом традицій, переосмислення краси і вічний рух у всесвіті, у світі лише могила з місця, ані руш. О, скільки стало в нашому столітті скалічених і безнадійних душ. Ну що ж, не дивно? Покрутився глобус в диму в пожежах у кривавій млі, захворів дехто на морську хворобу, хитається по палубі землі, розхитаний, спустошений і кволий, біда, якщо в мистецтво забреде, шукає форм небачених ніколи, шукає форм нечуваних ніде. І тут же просто. Шукачі прокорму, і шахраї, і скептиків, юрма, шукають найсучаснішої форми для того змісту, що в душі нема. Возрадуйтеся, прадіди печерні, ось пролунав новітній благовіст в абстракції, в модерні в істерії конає в корчмах витончений зміст. І сам на себе поглядає збоку, є в його агонії краса, кобзарю мій, поете мій високий. А як же ти поезії писав? Я не писав, я плакав і сміявся, благословив, співав і проклинав. Сказати правду мало турбувався, як я при цьому збоку виглядав. Кобзарю, знаєш, нелегка епоха. Оцей двадцятий невгомонний вік, Завихрень безліч, тиші ані трохи, а струсам різним утрачаєш лік. Звичайні норми починають старіти. Тривожний пошук зводиться в закон. Коли стоїть історія на старті перед ривком... В космічний стадіон, вона грудьми на фініші розірве, Чумацький шлях, мов стрічку золоту, і невагома у блакитнім прірві відчує враз вагому самоту і позивні прокотяться луною крізь далі неосяжно голубі. А як же ми співці краси земної, чи голоси у нас не заслабі? Чи не потонуть у вітрах простору, чи сприймуть велич нової краси, та раз гранітний дивиться суворо, а ви гартуйте ваші голоси не пустослів'ям, пишним та барвистим, не скаргами, не белькотом надій, не криком, не переспівом на місці, а заспівом в дорозі нелегкій, Бо пам'ятайте. Що на цій планеті відколи сотворив її пан Бог, ще не було епохи для поетів, але були поети для епох.